Попробую как пройти.
Ему идут там две или три насадки.
І вона роздягається чи що?
Нет, типа раздягается.
Ой, щось полетіло. Все ціленьке.
Ні, ні, було, це було.
Так. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. тридцяте червня, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. До речі, друзі, вчора такий дощ пройшов. Тут все позаливало, всі ці коври були у воді. Зараз ставлю відео коротеньке, подивитися, наскільки тут багато води було. Сьогодні вже все чистенько.
Попробую как пройти.
Ему идут там две или три насадки.
А у вас нема, да?
Когда две или три насадки, он стоит четыреста пятьдесят, около пятисот гривен. Этот за сто.
А скільки чайник коштує?
Він поганий, він не гарний.
Негарний. А чайні пари?
А чайні пари по сто гривнички.
сто гривень, баранівка. А дайте, будь ласка.
Баранівочка, ага, да. Це вони гарненькі. А чайник подгуляв. Так, Ніночка, нам вже сорок, тобі ще десять маю.
Візьміть, будь ласка.
Да, тоді, да, ну добре.
Ага.
Так, это микроскопчик такой есть, да. Забирайте сталя, люди, як на фотках. При нашій інфляції це сто гривень, то пачка сигарет.
Добрий день. А скільки така декорація? сто гривень. А наушники? Ага. А картина скільки? п'ятдесят.
Васька, я снимаю.
Ай, собак. Не вкуса?
Не-не-не-не, не переживай.
А як звати?
Василиса.
Василіса.
Вася.
Гарна собачка. А, собачка.
Любят собак.
Да, люблю. Кришталеві вироби. Салатник. сто п'ятдесят гривень.
двісті. Частина кавового сервізу чотириста п'ятдесят, довбиш, кавничок, цукорниця, молочник, кавова пара, чашка. Тарілочка для других страв. Возочок вісімдесят гривень. Ваза сто п'ятдесят. Блюдо.
Да, это хорошая, это старая такая.
Діаметр орієнтовно сорок сантиметрів, ручний розпис. Коростень.
Новенькая, новенькая.
Ціна сто п'ятдесят гривень.
Я ей почти что не пользовалась.
Та ж сама ціна. А до будинок скільки? Полонне триста гривень. Кришечки зверху немає. А кавовий сервіс?
За сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Керамика.
А ваза?
Что?
Ваза триста гривень.
триста. Це Ларисина все. Це ото моє, да.
Кавничок. Польща. Ціна сто гривень. А гармо-, гармошка скільки?
Мне двести гривен.
двісті гривень. Працює?
Звучит, да, и на ней играли.
Будь ласка, столові прибори, виделки, ложки, молочники,
Я вообще была
ополонники, пропозиції. Добрий день. А скільки такі ложечки?
комплект сто пятьдесят.
сто п'ятдесят за комплект. п'ять ложечок. З дерева ручний розпис. Ручна робота. Скільки такі ляльки? Ага, після дощу, так, намокли. Я дивився відео вчора, тут все так позаливало, що... А, а таке намистечко скільки буде коштувати?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят гривень. Дуже гарне. Друзі, подивіться, скільки люду на Дарницькій барахолці. Всі чимось цікавляться, щось бажають придбати. Взагалі асортимент великий.
А скільки така таця, добрий день? п'ятдесят. Німеччина. Цікава таця. А корзинка?
Ну, если все заберете за шестьдесят.
За шістдесят десять, так? Угу.
За шестьдесят отдам. И корзинку, и, и, это, то сорок, то за двадцать.
Да я сам не знаю, как посадить его. Так, так буду.
Бідончик вісімдесят гривень. Світильник настільний сто п'ятдесят гривень. Доброго дня. Добрий день. Скільки чайничок коштує? сто п'ятдесят. Київський експериментальний кераміко-художній завод. А чашка? Баранівка п'ятдесят. А такі салатники? тридцять. Наявності два. І вази підкажіть, будь ласка. триста така. триста також. А салатник зелений? п'ятдесят. Не вкуса, ні? Мініатюра. Клеймо Старий Київ. Ціна п'ятсот. ел еф зет песики. По чотириста п'ятдесят за одиницю. Друзі, сьогодні погода орієнтовно плюс дев'ятнадцять.
Це бамбукові.
Дуже добре.
Нога не потіє.
З'являється час від часу сонечко.
Провірені.
Добрий день. Скільки ліхтарик коштує?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Вітчизняний. А такий ніж?
тридцять гривень.
тридцять. Ага. А годинничок настінний? вісімдесят. Скільки судочки?
Ну, якийсь ремонт роблять, ні. Вася, де вона?
Пішов.
Вася! Якийсь ремонт хоч роблять, ні. Так от, кришу через сто лет.
Модель автомобіля ГАЗ двадцять один. До речі, у мене такий автомобіль був. Довгий час на ньому їздив. Дуже класна машина. Авто. Якщо по дорозі їхати по шосе, то вона ніби пливе як корабль. Подивіться, який красунчик. Чайник п'ятсот гривень. Ручна робота, об'ємне зображення. Чехія. Фляги п'ятдесят.
Добренько, хай пока ми подумаєш. Як я говорю, по факту буде. Добре, давай, пока.
Годиннички п'ятсот гривень, п'ятсот, триста гривень. Цікаві пропозиції. М'ясорубка триста, триста, також триста. Хрести сімсот та п'ятсот. Парфуми. Декоративні тарілочки п'ятдесят гривень. Є різні в асортименті. Настінні. Набір для узвару. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Тисячу гривень. Скляночки. Ручний розпис, полонне. Ціна за одиницю вісімдесят гривень. Монети на різний смак. Можливо, хто колекціонує, друзі, приходьте. Одна монетка п'ять гривень коштує. Тут їх досить велика кількість. Яка тобі сподобалась, яка? Ця монетка, так? Чайний набір. Англія. шість чашок, шість блюдець. Ціна за набір п'ятсот гривень.
Скляночки. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Наявності шість.
Я вернула Рустаму, можете спитати.
Дякую, не буду я питати, я вам вірю.
Набір для спецій.
А палочки вот эти деревянные?
Питалися, ні?
Не, я вам верю, зачем?
триста гривень за набір.
Почем они?
тридцять гривень паличка.
Друзі, дуже крутий набір, мисочка з зображенням риби. Ручна робота. Китай. чотири блюдця та блюдо. Ціна за весь набір п'ятсот гривень. Тарілочка для перших страв, дитяче зображення. Рижський фарфоровий завод. Друзі, дуже гарна знахідка в колекцію. У мене вже є ряд тарілок з дитячим зображенням, в тім числі і рига. Тому з радістю придбаю для себе. А скільки такий салатник?
сто гривен.
сто гривень, Баранівський фарфоровий завод. Друзі, подивіться, яка рідкісна знахідка на Дарницькій барахолці. Вперше таки зустрічаю чайні пари. Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Будь ласка, переходьте за посиланням, хто буде мати бажання придбати, замовляйте в телеграмі. Два блюдечка, ручний розпис від чайного сервізу «Жито». Городниця п'ятдесяті роки, сто п'ятдесят гривень за одиницю. Настінні тарілочки. Київ. На англійській мові та на українській. Ціна за одиницю сто десять гривень. Наявності чотири. Блюдце, ручний розпис, сімнадцять сантиметрів діаметр, Кремгес Світловодськ. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень, в наявності дві. Рідкісна ваза. Виробник ел ка ес еф.
Нема сдачи, да?
тисяча п'ятсот років Києву.
Вперше таку зустрічаю. Зображення Києва. Висота двадцять три цілих п'ять десятих сантиметра. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, викупляйте. Маслянка. Друзі, дуже схоже на Німеччину, так? Але не повірите. Будь ласка, полонне, рідкісне клеймо.
Ну, п'ять, п'ять може за двісті отдати.
Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Хоча б п'ять.
А скільки така тарілочка? двадцять гривень. Будянський фаянсовий завод. Кришечка нерідна.
Нарисована серйозна дядько.
Скло. Скільки графин?
Він іде сім п'ятсот гривень.
Ага, п'ятсот гривень зі скляночки. Так, зі скляночками. А їх шість, так? шість наявності. Два салатники, тридцять гривень, Коростенський фарфоровий завод. А ваза сто гривень, кольорове скло.
сто гривень.
Чашка гігант сорок.
сорок гривень.
Салатник. Кришталь. Скільки він?
двісті гривень.
двісті гривень в новому стані. Чотири тарілки для перших страв. Будянське, Будянське фаянсове скільки?
сто гривень.
сто гривень. А такі скляночки?
Скляночки по тридцять.
тридцять гривень за одиницю. І ситечко скільки коштує?
вісімдесят гривень.
вісімдесят в новому стані. Це скільки? сто сімдесят. Придбав дві чашки. Для власного користування ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Саме в такій формі баранців зустрічаю вперше. Одна чашка буде продаватися в телеграм-каналі. Друзі, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, можете викупляти.
Ну, винімала, а воно ж ось розкисло.
Доброго дня. У вас
Вивели сюди.
Я не поняла.
гарний новий асортимент з'явився.
Ні, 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 вона, по-моєму, була при вас.
Скільки коштує? Да? Скільки?
Ну, сто двадцять просимо.
сто двадцять, так? Ага.
Хрусталь, що зараз взагалі оставлю.
Ну, пташечку то я бачив.
сто п'ятдесят.
п'ятдесят. Пташка дуже гарна, півничок. Дуже гарненький.
Це ж ти.
А така попільничка скільки?
Нет, я такого не брала.
А.
Кришталева скільки коштує?
Ну, то хоч би сто.
Хоч би сто. Угу.
Так.
Так. Але ці, ці дві склянки не було. Чи були?
А да, сьогодні ми взяли.
І скільки вони?
тридцать гривен.
тридцять гривень. Ага.
Там кажуть, погріть і груди будуть.
А, погріть.
Ні, ні, рукою грієш, і будто би е, там щось, гру, груди становляться прозрачні.
Ага. А, якщо нагрі. І вона роздягається чи що?
Да Бог.
Нет, типа раздягается, да.
Ой.
Ой, щось полетіло. Все ціленьке.
Ні, ні, було, це було збите вже.
Так, ага.
Це було.
А скільки така гарна тарілочка?
двадцять.
двадцять гривень. Користень в наявності дві.
Нету телефона.
Чайник та цукорниця. Полтавський фарфор, чайник сто гривень, цукорниця вісімдесят.
Так.
Доброго дня. А скільки такі скляночки?
По тридцать гривен.
тридцять гривень.
десять штук.
Угу. десять, так? А попільничка скільки?
сто.
сто гривень.
двадцать.
двадцять гривень. Вазочка, ручний розпис. Об'ємне, об'ємне зображення шістдесят гривень.
шестьдесят гривен.
А таця?
Вот это шестьдесят.
шістдесят. І картина, скажіть, будь ласка, скільки?
А картина двести.
двісті гривень, дуже гарно.
восемьдесят девятый год.
вісімдесят дев'ятий, так? Дуже гарно. А чашечки?
Какие? А, чашечки по двадцать пять.
Фарф. По двадцять п'ять. А ще, будь ласка, підкажіть кухлики.
восемьдесят гривен.
вісімдесят за одиницю, в наявності два. Об'єм орієнтовно сімсот мілілітрів.
Все вот эти вот.
Друзі, картина має етикетку. Дівушка з розою. О Т К. двісті гривень, так? двісті гривень.
Пташечка двісті п'ятдесят гривень, виробник Німеччина. Зайчик тримає в руках моркву. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна такого зайця двісті п'ятдесят гривень. Таця, ручний розпис, без клейма триста гривень. Сухарниця, Баранівка двісті п'ятдесят. Кавничок, має ручний розпис, без кришечки, але дуже гарний по формі. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кавник Кобальт, полонне двісті гривень. Чайний сервіз «Золота нива», тонесенький фарфор, Баранівський фарфоровий завод, сімдесяті роки минулого століття, ручний розпис. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Виріб з глини, букет польових квітів, дуже гарна ваза. Ціна сто гривень.
По сто гривень. І ось ця теж. Це старий Китай. Є Баранівська, сто теж. Це сто п'ятдесят.
Городницький фарфоровий завод, сто п'ятдесят гривень. Чашка з глини сто п'ятдесят,
Вот понедельник будет, да? Первое.
сто гривень кавова. Тернопільський фарфоровий завод. У мене така в колекції є.
Ну, я слышала.
Таця. Легенький метал п'ятдесят гривень. Фруктовниця, або ще називають цукерниця. Ручна робота двісті гривень.
Добрий день. Скільки бідончик коштує?
Не знаю, дай мне більше.
Скільки? п'ятдесят. А каструлька? вісімдесят.
Можно как-то завернуть?
Дуже рідкісний чайник. Подивіться, яка форма. Здавалось би, Німеччина. Ні, друзі, це Україна, Полонський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. На жаль, кришечка не рідна. Ціна сто гривень.
Русалочка, а то маленькую вазочку, что-то уступишь?
Піалочка. Має надпис «Москва». Виробник Баранівський фарфоровий завод, Житомирська область, Україна. Ціна за одиницю сто гривень, в наявності дві. Друзі, подивіться, яка цікава картина. Ручна робота. Називається «Молодість та старість». Ось. Особисто мене ця картина якби вразила, тому що ми бачимо з вами, мабуть, комунальна квартира, так? І в ній на кухні зустрічається молодість та старість. Ось автор. Рік тисяча дев'ятсот шістдесят третій.
Алла, добрий день.
Декорація.
Я это на аппликация сделана.
Чіпляється на стіну.
Аппликации.
Аплікація.
Это, скорее всего, что аппликация.
Ціна за одиницю сто гривень. В наявності дві. Різне зображення, ручна робота.
Я видела. Ну, я это, я уже глаз положила на то. Я же его за тридцать гривен.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!